Наступив черговий мандрівний день. Залишив я вже своїх чудових друзів, з якими провів півтори доби. І думаю, який я щасливий, що доля дарує мені чарівних людей, з якими мені дуже приємно проводити час. Я відпочив у них не тільки тілом, але й душею. А так як ще Оксана педагог і я педагог, що у нас півтори доби була б педагогічна рада. Ми стільки говорили про дітей, про навчання, про школу, мандруючи цими скелями і гротами в чудовому місті Дан. Час промайнув дуже швидко. І ось я вже виїхав, сижу тут біля фонтанчика. Друзі мені в дорогу надавали стільки продуктів, що їх треба виїдати. Подивіться, це і картопелька, і котлетки, і різні фрукти, і цукерки. Так що їжею я забезпечений, треба вчасно її з'їдати, щоб вона не зіпсувалася. Хто любить мандри, кому подобаються пригоди, відправляйтеся зі мною, з моїм каналом Студія VEL в різноманітні мандрівки. Я сплю в наметі, готую в казанку, переміщаюся на велосипеді. Кому цікаві ці теми, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Студія VEL і мандруйте разом зі мною. А направляюсь я зараз в невеличке село Шенген, де була підписана знаменита Шенгенська угода про безкордонний проїзд, коли я не помиляюся, спочатку між п'ятьма державами. І знаходиться це село Шенген якраз на поєднанні трьох держав – герцогства Люксембург, Німеччини і Франції. Сто кілометрів мені залишилось до Шенгену. Так приємно їхати цією тінистою алеєю, старими платанами. А на вулиці жарінь стоїть, а тут прохолодно, затишно, вздовж річки їду.
Зупинився на перекус знову в містечку німецькому. Подумав, що це отримання посилок, а потім побачив при відкритій дверцята. Як ви бачите, це шкільні шафи. І тут е, також є бібліотека цікавих книжок. Бачите, як у німців, і не тільки у німців, багато бібліотек і бажання читати. А ну що тут? О, тут також. І тут. І тут. Да, дуже цікаво. Дивіться, скільки ціла бібліотека. Вибирай будь-які книжки. Читай, що хочеш. Одна з найвідоміших казок Німеччини – це казка міста Бремена, «Бременські музики», яким в німецькому місті Бремен поставлений пам'ятник. Скульптура бременських музикантів. І кажуть, що коли потриматися за копита цього віслюка і подмухати йому ось у це рило, що я і зробив, то будь-яке бажання збудеться. Але кожен українець розуміє актуальність сьогоденнього бажання. Все для України, все буде Україна. Версія хлопчика-мізинчика і червоної шапочки є в кожній країні, в Німеччині також. А найвідомішими казкарями Німеччини є брати Грімм. Виїхав на велодоріжку, яка призначена тільки для велосипедистів і бігунів, і ходунів. Отак серед полів прокладена спеціально асфальтова доріжка. Там ще десь одна є. Ну а так, від села до села, щоб люди могли пересуватися.
Їду між двома житами. З цієї сторони жито і з цієї. То пшениця, пшениця всюди, а тут жита. Мабуть, буде житній хліб смачний, чорний, німецький. Після важкого жаркого дня <laughs> настав, звичайно, вечір. І ось в лісі такому знайшов місцинку. Ну, тут практично повно місця. Гілки тільки заважають. Ось тут розчистив майданчик. Зараз спробую поставити намет і добре відпочити. До того дві ночі я ночував на ліжку, висинався дуже добре. Надіюся, під спів пугачів та дроздів теж висплюся добре.